Перша покльовочка.
Перша. Зараз, зараз. Давай, маленький.
Ну, невелика, ну, типу, два плюс.
Відносно. Я на подхваті. М, карповичок непогано згинається. Ой, він ще далеко.
На мене пішов.
Фрикціона чуть-чуть зажми. Садоміт іде в бік. Перша покльовка. О, о, пішов на ті. В обід.
Де він?
Під, під, під пішов.
Та, та я бачу, що під. Вже, вже би виходить.
Во-во-во, близько вже. А, ні. Він просто зілля взяв. Кілушка.
Ну, то є початок.
Ну, до півтора такий невеликий. Але, але. Файненький.
Пойдет.
Зараз будемо важити. <laughs> Мої вітання, колего. Ти красавчик. <laughs>
Нижня губа, класика. Кльовінка на карпову удочку. Але щось невеличке.
О, супротивлятися.
Може, може карасик, а може карпік маленький. Щоб дати підсака.
А, зійшов.
Е, ще зійшов.
Ну, нічого, щось маленьке. Там то карпуша. Маленький.
І ще одна покльовочка була. Перед тим поклюнувся такий карасик. Ладошечка железова.
Наконець-то я дождався того красика. <laughs> Ой.
Е, файний.
Файненький. О, круглий.
Опа. Чергове клювання, як завжди.
Ну, тільки саме.
Полтора.
Ну, о, натяжності. Ну, може, двушка.
М-м. Ну, мені теж казалося, що два плюс. Просто вони, вони зараз, зараз зілля цепляють, типа.
Ага, ну типа да, дотянув.
Бо трошки зілля почистили, але все рівно є.
О, на мене. Ну, так файно йде.
На тебе пішов.
Угу.
Угу. Мої мовчать.
Спочатку поборовся, потім що? Все?
Чекай, дай ну і підсака візьму, що я стою. <laughs> Згадав. Я ж казав, ну, у п'ятдесят ми пімся піде.
Так воно і пішло.
<laughs> І, і дві, дві хвилинки не прийшло. Угу, йди сюди.
Бачу, бачу. Ні.
Ще, певне, менший.
Бог його знає.
Щось мені так показалось. Ай-яй-яй-яй-яй.
Зілля.
Ні, ну кілограмчик. Кіло... Ну, це менший.
Ну.
Що я сьогодні подзакальних. Ні, ну кілограмчик є. Да.
Який?
Хм.
М?
Хм.
Хоч якийсь?
Грунько, дивися. Ти пішов, який таке взяв. Ну, це пів кіло точно. Угу. Попопчика.